Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Причини, за якими ми маємо циркову виставу, як її більшість ботів почали називати в Білгороді, пише українка Олена Кудренко, далі мовою оригіналу. Найменш захищена російська територія, де без наших особливих втрат можна зайти в тил противника та перекрити кисень його логістиці. Військові склади, які можна захопити. В Білгород зайшли російські добровольці, які майже 10 років воювали на нашому боці. Зараз ми можемо трошки роззосередити російські угрупування, перетягнувши їх з найбільш напружених ділянок, принаймні зробити спробу, бо так вбачає, очевидно, наш генштаб. Ті, хто не живуть на Харківщині, напевно, не знають, що наше прикордоння обстрілюється з російської території щодня і щоночі. Не раз на тиждень, не раз на місяць, щодня і щоночі. Тут гинуть люди, підриваються на мінах на власних подвір'ях. Ракетами С-300 прострілюється вся Харківська область. І вона не має наразі того захисту, який на сьогодні має Київ. І не має тої віддаленості від ворога, яку мають багато міст України. Циркова вистава має на меті відсунути ворога від міста-мільйонника. Так, ви не повірите, але тут діти, тут жінки, тут старі люди. Тут школи вже більше року не працюють, тут люди без житла, якого зруйновано тисячі будинків. Чи варте це місто такої циркової вистави? Чи ви думаєте, що ні? Хтось слідкує за тим, що так звані зуби дракона, побудовані білгородцями для захисту від нас, їм не допомогли. І що просунутись по їх території не така складна справа. А профіту від цієї циркової вистави достатньо. Гарного дня. В той же час більшість російських військових оглядачів відреагували на події в Білгородській області відносно різним занепокоєнням, тривогою та гнівом. Після рейду Легіону Свобода Росії та Російського добровольчого корпусу до Білгородської області в інформаційному просторі РФ виникли панічні настрої та неузгодженість, до яких він схильний за умов значних інформаційних потрясінь. Про це йдеться у звіті Американського інституту вивчення війни ISW. Аналітики звертають увагу, що деякі російські військові оглядачі концентрували увагу на тому, що до РДК та ЛСР входять здебільшого громадяни РФ і назвали їх зрадниками держави. Оглядачі звинуватили російських добровольців у роботі на українську розвідку. Інші російські військові оглядачі висунули версії, що події в Білгородській області – цілеспрямована інформаційна операція задля відвернення уваги від начебто захоплення Бахмута окупантами. Ще одною метою операції оглядачі називали сіяння паніки в інфопросторі РФ напередодні потенційного контрнаступу ЗСУ. Російський терорист Ігор Гіркін Стрілков заявив, що давно попереджав, транскордонні рейди можуть бути частиною ширшої контрнаступальної стратегії України. Водночас власник ПВК «Вагнер» Євген Пригожин скористався подіями в Білгородській області, щоб звинуватити уряд Росії та його бюрократичну бездіяльність у сприянні атаці. Пригожин також розкритикував російське Міноборони за неспроможність зміцнити кордони держави та захистити її. Аналітики резюмують, що більшість російських військових оглядачів відреагували на події в Білгородській області відносно різним занепокоєнням, тривогою та гнівом. Однак інформаційний простір РФ не згуртувався навколо однієї цілісної відповіді. Перш за все, це свідчить про те, що атака застала російських коментаторів зненацька. Добровольці Легіону Свобода Росії та Російського добровольчого корпусу 22 травня зайшли до Білгородської області і свою задекларували мету – Звільнити регіон та всю РФ від нинішнього диктаторського режиму, а також створити демілітаризовану зону вздовж кордону. Добровольці заявили про звільнення селища Козинка та про штурм міста Грайворон. Російська місцева влада заявила про поранених в результаті бойових дій і про масову втечу жителів прикордонних сіл та райцентру Грайворонського округу. Росія оголосила на території Білгородської області режим контртерористичної операції. Згодом російська сторона повідомила, що українська ДРГ начебто залишила територію області. Однак самі добровольці анонсували своє просування в регіоні. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.